Харківська художниця Вікторія Хорошилова презентувала в Сумах виставку «Урбаністичні примари». Мисткиня народилася і виросла в Харкові, але в дитинстві щороку їздила до бабусі в село на Сумщині. Розповідає, живопис приваблював її з дитинства. Писати картини серйозно почала в 2011 році, коли відчула до цього потяг і натхнення. Місто Суми художниця називає своєю другою домівкою.
Сумчани дуже близькі до харків'ян менталітетом, і те, що зараз відбувається, також сумчани розуміють це, тому що і Суми, і Харків – це прифронтове місто, тому коли я спілкуюся з сумчанами, я відчуваю, що менталітет дуже схожий. І особисто, коли моя була перша виставка, вона була присвячена військовій темі, вона проходила перший раз. І картини, які я сюди привозила, також були присвячені тому, щоб люди дивилися на те, що війна, вона не просто десь вона там далеко, так, а вона тут, поряд. На моїх картинах є Харків, довоєнний, так, якась філософська така нота. І мені хочеться, щоб люди дивились на те, що в мене всередині, тому що я відображую свій настрій, так, свої філософські думки.
Цього разу жінка привезла роботи іншої тематики – філософської, футуристичної. Ця картина центральна у виставці, ділиться Вікторія.
На цій картині зображен символ уроборос, так, змія, яка кусає свій хвіст, вона ковтає, так, тобто вона зображує в вигляді кола. Коло – це замкнута така система, так, яка відображує світ. Тобто все, що є, оточує нас. Тобто коло, коли воно має цілісну таку структуру, воно відображує цілісність людини. І ця картина, вона показує циклічність нашого життя. Тобто ви щось починаєте в житті, але початок є з'єднання з кінцем якогось процесу.
Це друга персональна виставка Вікторії в стінах міської галереї, говорить Тетяна Голод.
За останні ці 2 роки спостерігала за її зростанням. Да? Там взяти роботи 2 роки тому і взяти сьогодні. Ну, звісно, і ті, і ті гарні, але сьогоднішні вже наповнені таким глибоким змістом, кожен хочеться роздивлятися, глибше вдивлятися в неї, шукати щось своє.
Я вже маю улюблену картину серед цих робіт. Вона мені сподобалася ще вчора на моменті, коли ми її довішували. Це картина з літаком. Ця картина дає надію Особливо в світлі подій, які ми бачили нещодавно, про літак над Києвом. От вона мені зразу нагадала ці події, і вона дає надію нам на те, що скоро почнуть літати мирні літаки над нашими містами.
Я еще не все посмотрел, но мне вот уже этот угол уже нравится, тут именно монохром, черно-белое. Я еще, конечно, рассмотрю, но уже так вижу, что очень хорошо.
В наш час вже 3,5 роки йде така страшна війна, що люди трошки втомилися, і їм потрібна віддушина невеличка для того, щоб якось духовно очиститись, духовно відпочити. Тому роботи Вікторії – це якраз те, що потрібно зараз місту Суми.
Переглянути виставку харківської художниці Вікторії Хорошилової в стінах Сумської міської галереї можна буде до 27 липня. Анна Книжта, Анна Волох, Суспільне новини Суми.